Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
І я бро.
А Ромайо в нас пропав. Так що ми погнали. Будемо ми сьогодні проходити. Що, бро? Ми будемо сьогодні проходити?
Охайо. Яке в Америці є.
Мод. Так що залітаємо. Давайте до мене. Полетіли.
Ромаріо, ти нас чуєш?
Все. Ромаю.
Всім привіт, якщо мене не було чути.
А, ну та, тебе не було чути. Так що ми залетіли в Охайо мод. І хто не знає, Охайо мод — це той мод, там, де ми будемо робити, грати в цей. Вот, ми заспавнились. І ми беремо любого, просто любий слот, просто нажимаємо на нього. І нам випадає, в мене, я навіть для цього моменту не надів юнітів. Ми зараз спавнимося.
Стоп, а я. Ой, а в нас та юнітів немає. В кого юнітів немає?
Стоп, я щось не можу. Стоп, в мене немає юнітів з собою. А я щось нічого не можу поставити. Я називаю просто на любі слоти, і в мене я не можу нічого поставити.
Я теж.
Нам треба було хоча б, напевно, надіти хоча б парочку юнітів. Так що ми зараз перезалетимо і надігнемо тільки юнітів. Знову. Так, зону, ми вже заспавнились і все, тепер ми можемо. І я сразу надів першого персонажа, і це наш любименький інженер. Так що він пішов, заспавнив цього. Скібіді туалет за 50-ку. Стоп!
Мене вже був Титан Клокмен апгрейд. Титан Кловермен. Конат Камерамен. Йо, пересота.
Включайте, друзі, включайте цього автоскіп.
Та який автоскіп? Нам треба, по-перше, подарунок поставити. Який автоскіп?
Ну добре, як подарунки, так подарунки. Поставте кожен чела, якогось персонажа, який буде з самого початку дефатись.
Чорний я.
Ну я вже поставив інженера, але нам треба. Ну, хай він буде, але він так собі. Угу. Corrupted. Але я його не хочу ставити, тому що мені треба фармити.
А вони що, безплатні чи що, я не можу поняти?
TV Woman. В мене випав Титан Брокколі.
Мені вже стільки діджеїв випало, ви би знали.
Камера.
Якщо тобі ще раз випаде діджей, бліна. Мені випала ферма, але я не знав, але в мене двохсотки не було. І знаєш що? В мене вона пропала. Ромаріо і цей. І бро. У мене вона пропала просто. Була, знаєте, яка ферма? А в нас була ферма із Ромаріо не знає, але знаєш режим бро.
Яка?
Знаєш режим оцей, як воно любовний режим.
Які?
Це мені випав тільки що чел.
А, та.
Титан Сігма Мен. Санта TV Мен!
Титан Бічбол.
Санта TV Мен! Уф, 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 уф.
Ще ні одна ферма не попадалась мені.
А я зараз іще одного когось хочу на бабки. Бургер TV Man. Це новий юніт. Мім TV Man. Титан Фенмен. Бро, як ти думаєш, мені треба зараз збирати на Титана Фенмена чи гортати далі?
Так. Ні, на фенмен. А ні, може. Ні, не гортай. Чекай.
Skip. Та ні, мені ліньки, я пішов собі ферми шукати. Титан Кловермен.
Та блін, я скіпав ферму хеллоуінську. Я тільки що ще одну ферму скіпнув. Ну я і геній.
Я тільки що Грін Лазера поставив.
А це ще хто такий?
Грін Лазер.
Ні. Блін, я якогось чела настільки високого міг поставити, що то капець.
Мені ставити іще одного інженера?
Блін, я тільки що заскіпав інженера. Та ні, не треба.
Опа! Мені новий чел випав. А скільки він коштує для того, щоб поставити?
Що це таке? Що це таке? Та блін! Я не можу.
Блін, я думав, що він хоча б 600 коштує. Титан Банік. Міу.
А Coconut Cameraman нормальний чи поганий?
Нову. Coconut Cameraman. А я вже не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю.
Ні, думаю, що поганий. О, Титан Фен!
Став його. Хлопці, в нас погана робота.
Ну тому що ви скіпаєте, а не треба того робити.
Я поставив зараз Бефт камерамена, але його сразу же усупили.
Я й тут така защита, що то капець.
Мені Golden Future Large Clockman попався. А як його?
Я поставив ось мутант туалета.
О, молодець, він дуже сильний, в нього 100 тисяч демеджу. А скільки треба для того, щоб поставити Golden Future Large Clockman?
Одна, ну, 2500.
Я буду збирати, тому що я не хочу його профукати. Давайте трохи заскіпаємо для того, щоб цей. А це хто вже фенмена поставив?
Ні, ні, ні. Та я?
Давай, бро, скіпам. Скіпаємо. Фенмен.
Та ні. Ей, no way. Подивись,
Голдена! Все, я поставив Голдена, Голдена, Голден.
Мені ще один фенмен попався.
А то я вже бачив, що ти.
Блін.
Бос 4-0. Я буду збирати, щоб його поставити, але мені я не хочу.
А що це за Sand Wizard Cameraman? Що? Хто це?
Це хто? Ти про кого?
Добре, скіпаю далі.
Я би його поставив. Golden Future Large Clockman. Я іще раз збираю на нього.
Стрімер Cameraman, я його поставлю.
А нащо там стрімер cameraman?
А він
Я поставив великого часового. Я прочитав, і він так називається.
Титан Клокмен?
Та ні, оцей то, що я поставив тільки що.
Ну добре, давайте, друзі. Ми десь зустрінемося з вами на 25-й хвилі чи на якій?
Та.
Та, на 25, на 25.
Ми зустрінемося з вами на 25 хвилі, тому що, ну так, давайте зустрінемося на 30-й. Друзі, вийшло так, що ми не на 25-й хвилі, а на 31-й, тому що я подумав, що я нажав на кнопку, що починаю запис із зараз, але я не нажав, не клікнув мишкою, просто навів. І за цього вийшло так.
Нічого немає страшного. Тому.
Та, тут немає нічого страшного, але ми хочемо трохи поскіпати.
Цей Solar TV Man, він спить. Завжди, я не хочу його мати. Він коштує 5 тисяч.
5 тисяч?
Так.
Я не знаю, кого можна іще поставити.
Подарунки.
Та в мене вже всі подаруночки є.
А та тоді ферму ще якусь бери і став.
А може мені продати папкін ферму і піти зараз шукати нашого любименького Санта Тівімена?
Купи. Ну, та, можна.
Давай.
Блін. О! Я тільки один раз клікнув, вже Санта TV Man. Хорош.
Хорош.
Повезло. Все.
Оба, оба, оба.
Вже 34-та.
Це вже 34-та. Ну добре, друзі, давайте зустрінемося на 50-й, на 40, на 48-й хвилі.
О,
Все, я виключив запис. Ну, типа, не в плані видалив його, типа в плані, ну, ти ви поняли. А, я, да. Я знаю, що скільки треба Solar Flyer TV Man, скільки він зносить демеджу на останньому рівні.
Макар, Макар, а ти прокачав всіх своїх ферм?
Я прокачав брос всіх своїх ферм. Я прокачав Solar Future Flare. О, ми вбили вже гігант чела. Так що, друзі, ми закінчуємо на цьому гарному моменті. З вами був я, Українська Тиковка.
Я бро.
І
І я Ромаліо. Всім па-па.
так що всім па-па-па-па-па-па-па-па!